Острову Хортиця повезло з одного боку в тому, що він знаходиться одразу нижче греблі Дніпрогесу. Рівень води, коли будувалась Дніпрогес, біля Хортиці не змінився. Під час будівництва Каховського водосховища рівень води біля Хортиці був змінений найменше в порівнянні з тими територіями, які знаходяться нижче по течії. І так само відбулося і під час знищення Каховської дамби. На сьогодні рівень води біля Хортиці змінився набагато менше, ніж на територіях, наприклад, того ж самого Нікополя. Біля Хортиці рівень води впав лише на три метри. Якщо ми будемо казати по іншим територіям, то ця межа сягала в деяких місцях вісім-десять метрів. Тобто для Хортиці в першу чергу відкрилися ті ділянки, які раніше були суходолом до будівництва греблі Каховської. Ті ділянки, які суходолу, які опинилися наразі відкритими, вони в певний час були і тими територіями, на яких проживали люди, відповідно, містять певні пам'ятки як нерухомої, так і рухомої культурної спадщини.
Це просто маленька-маленька частина. Ми не очікували таку кількість знахідок. Ну, в цілому масовий матеріал, це кістки, масовий матеріал, багато кераміки. Це ядро для пушки, яке знайдено, це вісімнадцяте століття. Воно чугунне, сюди вставлявся фітіль, який запалювався, ядро вставляли у ствол і вистрілювало. Вони стріляли на кілометр десь. У вісімнадцятому столітті під час російсько-турецької війни такі ядра саме використовувались, тому у нас їх достатньо багато. Це е, частина античної амфори, грецької амфори, це ручка грецької амфори, це пізня бронза, е, срубна культура, це бабінська культура, середня бронза так само, це ямна культура, рання бронза і епоха енеоліта, середньостогівська культура. От, до речі, острів Середній Стог, він став топонімічною назвою для самої культури.
Вода може ще впасти, і який найпесимістичніший прогноз, коли він взагалі очікує?
У нас оголилося близько ста п'ятдесяти гектар узбережжя, це берегова смуга пляжі, і в нас оголилося близько ста гектар заплавних водойм, це так звані озера на південній частині острова Хортиця. Внаслідок цього в нас відбулося, відбулася загибель значної кількості рослинних угрупувань водної рослинності, а також донних безхребетних, через що ми можемо спостерігати в Запоріжжі саме неприємний запах через те, що ці об'єкти рослинного тваринного світу зараз розкладаються. Це всі види водоростей, абсолютно всі, тому що вони зараз опинилися на суходолі, вони висихають просто. Це угруповання так званого латаття білого, глечиків жовтих, кувшинки. Вони також зараз опинилися на суходолі, вони ще живі, але їм для розвитку потрібна вода. Крім того, це двостулкові молюски, вони не могли вийти, тобто вони ведуть більш-менш осілий образ життя, тобто вони не переміщаються в товщі води. Також вони зараз на суходолі, вони гніють.